І у нас є питання. Скажи, будь ласка, може, ти можеш порекомендувати якийсь фільм, серіал чи книгу, останнім е, часом тебе вразило?
Так, блін, дуже люблю це питання, тому що зараз нарешті маю е, більше часу на прочитання взагалі такої художньої літератури, не тільки професійної, хоча вона є суперважливою, але насправді, ем, якщо я можу виділити три суперкниги, на жаль, в мене немає супербагато часу, щоб дивитися фільми, хоча «Формула один» з останніх фільмів, який мене вразив, дуже раджу подивитися, дуже раджу звернути увагу дійсно на основний меседж, який намагається донести як червону ниточку через весь фільм, слідувати своїм бажанням. Тут, <laughs> знаєш, такий спойлер. Це, напевно, фільм, а якщо книга, перше, що мені приходить в голову, це «Атлант розправив плечі». Дуже раджу прочитати. Коли намагалася її читати декілька років тому, було незрозуміло, але повертаючись знову і знову, це насправді книга, яка змінює твоє світобачення.